Віталій Юрійович, сьогодні такий результат два два. Є певне розчарування чи як?
Так, звісно, у нас є проблема, коли ми виграємо два нуль і даємо шанс команді відігратися. Це, я вважаю, це проблема велика, тому що якщо колектив зростає і хоче добиватися яких успіхів, то треба, щоб ми вміли закривати такі ігри. Тому це проблема, я вважаю, що нам треба її вирішувати. І це за, насамперед йде від психології хлопців. Вони повинні подумати і якось виправляти цю ситуацію.
Як ви вважаєте, сьогодні Кривбас продемонстрував свої найкращі якості, чи все ж таки от в чому от проблема трошки конкретніше, якщо можна?
Розбилась так на декілька етапів. Там у нас зараз два такі епізодами ця гра вийшла, тому треба дивитися. Якщо так по грі, то перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин нас зовсім не виходило те, що ми хотіли. Дуже неправильно ми грали при пресингу. Деякі хлопці чи не почули, чи не зрозуміли, що треба робити, і це проблема. Та, тому що, я вважаю, треба більш концентрованіше відноситись до цих моментів, я, такі як теорія, там, і слухати, і розуміти. Якщо щось не, ти не розумієш, то краще спитати. І коли у тебе є недо, не, недопонімання цього моменту, то виходить так, що ми перші п'ятнадцять-двадцять хвилин просідали, і у нас нічого не виходило. Потім трохи стабілізувалась гра, і нам трохи легше стало. А далі там ви все самі бачили.
Те, що вчора спаринг так з Хорсенсом скасувався, не відбувся, трохи нашкодило планам на підготовку?
Так, звісно, тому що план робився під цю гру, і ми хотіли і план тренувань, і навантажень, а потім в дуже такому швидкому режимі прийшлося все це міняти. Тому треба теж такі моменти не допускати, десь ми не допрацювали, і нам, як кажуть, то трохи це помішало.
Данило, сьогодні четвертий спаринг, естонська Левадія, рахунок два два, твої враження та емоції?
Дуже дякую супернику. Гра виявилась дуже інтенсивна. Перших так п'ять-сім хвилин вони не давали нам нічого зробити та пресингували нас, але там потім ми зібралися та забили два голи. Та прикро, що пропустили з пенальті, та на останніх хвилинах теж пропустили такий курйозний гол.
Як вважаєш, цей матч можна більше до позитиву чи все ж таки до негативу?
Звісно, кожен матч – це позитив, тому що ми повинні вчитися на наших помилках. Звісно, коли вчишся на чужих помилках краще, але коли і на наших, треба рухатись далі, дивитися, аналізувати та виправляти ці помилки.
Було багато моментів в першому таймі, реалізація трошки шкутильгає.
Звісно, так, було багато моментів, Хотілося б більше забивати. Добре, що є моменти, але з реалізацією, я думаю, що хлопці наладять, будуть тренувати та буде все добре.
Як відчуваєш, команда вже наближається до тих кондицій, яких е, вимагають тренери?
Я думаю, так. Ми розуміємо, що від нас тренери хочуть. Звісно, ми ще маємо деякі помилки, які будемо ісправляти, але сам, саму схему та розвиток ми розуміємо від тренерів, так будемо виправлятися та здобувати перемоги.
Рафа, сьогодні нічия два два. Скажи, будь ласка, які твої враження від гри?
Uh, we play good. Um, it's not good the result because we, we want to win all the games, but uh, it's a friendly match.
Як на мене, ми грали добре. Проте для нас вийшов не дуже добрий результат. Ми прагнемо перемагати у всіх матчах. Але давайте не будемо забувати, що це контрольний поєдинок.
Next to game, uh, next today we have another game.
Будемо працювати завтра і післязавтра, щоб перемогти у наступній грі.
We work uh, tomorrow and after tomorrow, and after we try to, to win the next game.
Це другий матч для тебе у футболці Кривбасу. Як себе відчуваєш?
Я дуже гордий бути частиною Кривбасу.
Very proud to, to stay in Kryvbas. It's a big club, and uh, I like Kryvbas, so I'm very happy to be here.
Це дійсно великий клуб. Мені все подобається у команді, я дуже щасливий грати за червоно-білих.
Як проходить твоя адаптація у колективі і як ти себе відчуваєш на зборах з партнерами по команді?
This camp is, is good for, uh, for the relationship with my friends, uh, with my partners of the team.
Ці збори – хороша можливість встановити хороші стосунки з партнерами по команді. У колективі хороша і дружня атмосфера, до мене дуже добре ставляться як до свого друга, тому мені все подобається.
Uh, all the team uh, is very, very, very friendly for, for me. So I like my friends, so I like this team.
Чи подобається тобі футбол у виконанні Кривбасу Юрія Вернидуба?
Yes, he's, he's a good tactic.
Так, мені подобається тактика від Юрія Вернидуба та його помічників.
He's a good, he's a good football.
Це швидкий футбол.
He, he, and I, I try to learn a lot with him because he's a good coach.
Я намагаюся вчитися принципам гри разом з командою. Наш наставник дуже кваліфікований спеціаліст.